Вітаємо вас, кандидат на посаду ректора Національного університету «Львівська політехніка» пан Назар Подольчак, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри адміністративного та фінансового менеджменту Інституту адміністрування, державного управління та професійного розвитку Національного університету «Львівська політехніка». У вас так багато регалій, я боюсь помилитися. Ви можете впродовж 2 хвилин самі зробити свою візитівку?
Так, звичайно, я, крім того, очолюю бізнес-інноваційний центр Tech Startup School, який створений у Львівській політехніці 2017 року. Також ми створили науковий парк Львівської політехніки, який я також очолюю. І також я входжу в правління декількох європейських організацій, зокрема Європейського інституту інновацій і технологій. Саме я в дорадчій раді цього органу, так і ми визначаємо певну політику цього органу. І так само я входжу радником Європейського інституту інновацій і технологій для України, бо вони активно поширюють свою діяльність якраз на Україну, бачать, що тут величезний потенціал саме в інноваціях, науці, і фактично я є радником цієї організації. Також я є почесним амбасадором міста Львова, ну і ще декілька таких менших
Ви ще голова громадської організації.
Так, я голова громадської організації, також, яка активно працює з інноваціями і технологіями.
А ви ФОП?
Так, я є ФОПом.
Угу. А це показник рівня практичних знань викладача-науковця, коли він ще й в підприємництві. Це добре, так? Тобто той, хто не потрібен підприємництві, тому і в науці, мабуть, важко.
Я думаю, що тут, знову ж таки, в залежності від особистості, так, і тут не можна сказати, що це є добре чи це є погано. Це, знову ж таки, в залежності, які цілі ставить перед собою і бачить амбіції має людина, так, і, знову ж таки, які вона реалізує проекти, так, наскільки вона активна. Тому тут важко відповісти на питання, чи це добре, чи погано. Хтось себе віддає на 100% науці, так, і намагається робити науку в різних проектах, в різних дослідженнях.
А вона вдячна наука, коли віддаєш себе на 100% їй? Може бути вдячною сповна?
Ну, я думаю, що наука, якщо ти дійсно себе віддаєш, не може бути невдячна, бо все-таки наука – це не про гроші, а про прогрес людства. І наука – це є основа, засада розвитку людства, і ми повинні про це пам'ятати. Бо якщо ми, знову ж таки, будемо вбачати тільки в науці вдячність, оцей показник вдячності, то прогресу не буде.
Ну так, але все одно, якщо віддаєш себе на 100% науці, хочеться мати якусь премію, якщо не уряду і не президента, ну і не Нобелівської премії, бо то задуже, ну то якась матеріальна віддача мала би бути.
Так, я погоджуюся, що зараз непрості часи, так, і нам дійсно потрібно шукати віддачу саме від науки, так, і намагатися знайти оці міжнародні гранти, донори, які би допомагали нам і розвивали нашу науку.
За форматом програми ви маєте час На свою програму. Ось така тавтологія виходить. За форматом телепрограми на свою програму ректорську. Будь ласка, може, назвете основні її тези, ключові речі.
Так, звичайно, програма називається «Політехніка майбутнього», університет, що творить нові смисли, нові освітні програми, нові наукові дослідження, наукові школи, так і інновації. Наша програма йде під гаслом «Зберегти, розвинути і передати». І саме ми розвиваємо в цих трьох напрямках нашу програму.
Хочу уточнити, наша програма, ви двічі сказали, це не лише ваша.
Це не лише моя, бо я маю команду, яка йде, мене підтримує, йде спільно зі мною, так, і яка якраз має намір реалізовувати цю програму, і спільно ми її творили, цю програму.
Якщо ви виграєте, то всі з команди будуть на високих посадах в політехніці.
Не обов'язково будуть на високих посадах. Це ті люди, які вболівають за Львівську політехніку, це різного віку люди, це люди з різних, знову ж таки, кафедр, з різних структурних підрозділів Львівську політехніку, які люблять політехніку і вірять в ці ідеї, які ми спільно створили, які ми будемо реалізовувати. Якщо коротко про програму, то насамперед, що ми збираємося зберегти? Нам необхідно на даний момент зберегти насамперед кадри і фахівці, які ми маємо в Львівській політехніці, бо, так як ви зауважили, зараз дуже непрості в нас часи. Так, йде плинність кадрів, заробітна плата не дуже часто є, не зовсім відповідає тим знанням і тим навичкам, які мають наші науковці, мають наші викладачі. Так, і нам треба сфокусуватися на збереження саме оцього наукового викладацького потенціалу, який ми мали протягом і набули протягом років в Львівській політехніці.
А який варіант? Їдуть в Польщу викладати?
Різні варіанти. Так, хтось виїжджає в силу різних обставин, насамперед, ви знаєте, через військові дії, через пошуку кращих місць праці, але тут головне нам все ж таки зберегти це, бо якщо ми не збережемо людей, то відповідним чином і університету не буде, бо університет – це не про стіни, це про людей, які творять там і дійсно навчають наших студентів, так і фактично творять той університет. Другий момент, який важливий,
А ви маєте програму збереження? З чого вона складається?
ну, кажу, ми маємо чітке розуміння. Тобто, перше, це є збереження нашого кадрового потенціалу. Для того нам треба підняти насамперед заробітну плату. Нам знайти треба способи, як її підняти, як її збільшити і довести до достойного рівня. Так.
У Міністерства освіти більше взяти?
Не обов'язково у Міністерства освіти, в тому числі ми маємо дійсно бути активними як суб'єкт, так і вимагати, знову ж таки, на нас звернути увагу саме зараз, хоча Часи непрості, але також ми повинні активно працювати з зовнішніми стейкхолдерами, з нашими роботодавцями, які беруть нашого студента, з нашими партнерами, які з нами співпрацюють на науковій ниві і на ниві досліджень, з нашими донорами зовнішніми, з нашими зовнішніми партнерами, насамперед іноземними організаціями, які можуть нас підтримати і зберегти нам оцей потенціал, створити певний фонд для того, щоб ми з того фонду змогли все ж таки накопичити певні кошти. І важливо ще одне, щоб в нас є певні активи, які мають максимально працювати сьогоднішній день на Львівську політехніку і приносити їй додаткові можливості для того, щоб ми могли зреалізувати свого викладача, свого науковця, бо вони є головні якраз, знаєте, дійовими особами творення Львівської політехніки.
Запитаю про найпростіше. Яке недофінансування, на вашу думку, зараз є Львівської політехніки?
Недофінансування немає недофінансування.
Бюджетне. Тобто вистачає бюджетних коштів?
Це є, дивіться, є тарифна сітка. І згідно цієї тарифної сітки і виплати заробітної плати по тарифній сітці недофінансування немає. Але є у нас друга медаль. Так, це є ціни, так, це є споживчий кошик, який показує нам, що все ж таки викладач потребує більше отримання коштів, враховуючи його знання, його здобутки, його вміння, які він повинен передавати своїм студентам, своїм учням і також своїм колегам, з якими він працює, скажімо, в одній науковій школі.
А як може заробляти зараз викладач у Львівській політехніці? Ну, такий, що хоче заробити, хоче і вміє. От які в нього легальні варіанти заробітку?
Є декілька легальних варіантів. Так, це насамперед це основне місце праці, де він працює. Додаткові способи заробітку – це є міжнародні проекти, де дуже часто є європейські заробітні плати, і це є один з ефективних способів заробітку, і багато науковців дійсно тим користуються, але оцей досвід, як це робити правильно, так, і підтримка, бо найважливіше, знаєте, здобути перший грант. Пізніше, коли ти здобудеш перший грант і маєш певний досвід, то ти наступні гранти тобі будуть даватися набагато простіше, набагато легше. Чому? Бо ти маєш контакти відповідні, ти маєш вміння і навички щодо комунікацій, і щодо здобуття, і виконання того чи іншого міжнародного гранту. І це відбувається простіше, відбувається набагато, знаєте, звикліше вже для цього науковця і викладача. Тобто йому потрібно додати сервіс, який допоможе йому якраз здобути оцей перший крок, зробити перший грант. І саме над цим ми так само будемо працювати. Ще важливо, знаєте, що би я сказав, що нам треба зберегти, і чим особлива Львівська політехніка – це соціальні ліфти.
Тобто це доступність освіти для багатьох талановитих дітей, які дуже часто не мають достатньо фінансових коштів, так, які поступають до політехніки. Але після закінчення політехніки, коли вони здобули ті знання і навички, так, вони займають топ-позиції в різних організаціях, в різних компаніях. Навіть, ви знаєте, багато урядовців і менеджерів, і керівників державних установ, це є вихідці з Львівської політехніки, і це є незаперечний факт. Тобто Львівська політехніка, вона дійсно має той соціальний ліфт, який дає можливість піднятися, знаєте, і навіть якщо ти на старті своєї кар'єри не маєш, знаєш, якихось переваг, так, за рахунок тих знань, тих контактів, які ти здобув в Львівській політехніці, так, здобути дійсно переваги на ринку праці, так, і піднятися в соціально в житті.
А крім грантів, викладач, науковець Львівської політехніки, де ще може заробляти? От раптом трапиться, як з USAID, так?
Так.
Хтось новий Трамп в Європі скаже, нема європейських грантів.
Ну, може трапитися таке, але також головне джерело заробітку – це є знання і вміння. І від цього треба просто їх навчитися правильно комерціалізувати. Наприклад, якщо ми беремо кафедри історії, це ті люди, які можуть заробляти на створення певного генеалогічного дерева. Так? Попит на це зараз дуже великий. Якщо ми беремо кафедру, наприклад, фінансів, так, це ті люди, які можуть писати різні фінансові плани, особистісні фінансові плани для зовнішніх, знову ж таки, замовників. Якщо ми беремо технічні кафедри чи технологічні, це ті люди, які вже сьогодні затребувані компаніями, так і приватними особами для того, щоб вони виконували певні технічні рішення і певні знаходили технічні продукти.
Це те, що колись називалося наука виробництва.
Напевно, це те, що зараз називається трансфер технологій. Тобто це виконання тих чи інших завдань, які ставить бізнес, технічних завдань перед нашими науковцями і перед нашими викладачами.
А студент може заробляти більше, ніж стипендія?
Може, ну, від такого банального, це, ви знаєте, попит зараз величезний на різних екскурсоводів, так, і це чим на сьогоднішній день може заробляти студент, і закінчуючи різними мілтех-продуктами, тобто складання дронів, наприклад, це виконання тих чи інших IT-програм і так далі. І ми це активно використовуємо в нашому науковому парку, так? Тобто ми маємо декілька команд студентів, які на сьогоднішній день працевлаштовані і заробляють достойні кошти. Зокрема, от наш партнер Omega Group, це польсько-американська фірма, так, ми спільно з ними маємо зараз великий науковий проект, науково-виробничий проект, так, по створенню IT-програм для американського і канадського ринку. І студенти, 20 студентів залучені саме до цього проекту, і вони мають достойні заробітні плати в цьому проекті.
А хто подав ідею наукового парку Львівської політехніки?
Дивіться, цю ідею фактично я побачив і моя команда. Чому? Бо ми зрозуміли, що якщо розвивати інноваційну екосистему, нам потрібно допомогти науковцю, так, з реалізацією своїх різних наукових проєктів, для того, щоб його підтримати, для того, щоб його розвинути, і для того, щоб він мав додаткову можливість заробити кошти на своєму науковому проєкту. Тобто ми чітко зрозуміли, що наш основний партнер – це є науковець. І для того, щоб з цим партнером достойно співпрацювати, нам треба створити структуру, яка фактично дасть йому можливість, його підтримає, так, залучить експертизу зовнішню, бо дуже часто, знаєте, для того, щоб від ідеї перейти до готового продукту, це є багато стадій, так, і розробка першого прототипа, і перевірка цього прототипа, і вироблення дрібносерійної партії продукції, багатосерійної і так далі. Це кожен етап, це є дуже такий складний процес, особливо якщо йдеться про складний технологічний продукт, а такий в нас є. Так, і таким чином ми якраз створили екосистему цілу від лабораторій до виробничих фактично лабораторій, де може прийти науковець і взяти ту експертизу в нас і виготовити конкретний технологічний продукт.
Серед засновників наукового парку SoftServe.
Так.
Ну, з SoftServe не пропадеш, як кажуть, так? Тобто ви для них і кадри готуєте, і допомагаєте замовлення виконувати, так?
Дивіться, тут взаємодія трошки на іншому рівні. Кафедри взаємодіють з SoftServe в сфері підготовки кадрів. Ми з SoftServe на нашому рівні взаємодіємо для розвитку наукових продуктів. Так? Тобто ми користуємося певною їхньою експертизою, так? Ми залучаємо їхніх фахівців як менторів програм, але, знову ж таки, ми не готуємо для них кадрів в нашому науковому парку. Так? Це є більша взаємодія по розвитку якраз наукових продуктів, дослідницьких продуктів і продуктів комерційних.
А що робить у науковому парку Львівської політехніки бізнес-інноваційний центр Tech Startup School?
Це так само наш партнер, він дуже необхідний. Головна його ідея полягала в тому, що він повинен
Ви там науковий керівник.
Так, він повинен якраз затягувати гранти зовнішнього середовища. Розумієте? Тобто кожного розписані є свої функції. Тобто нам необхідно підтримувати дуже часто на початковій стадії розвитку проекту за допомогою грантових коштів. І саме ця функція покладена на Tech Startup School.
Ви закінчили з програмою. Можемо переходити до запитань, чи маєте ще кілька акцентів?
Ну, з програми тільки друге – це соціальні ліфти, і нам треба зберегти наукові школи. Що нам потрібно розвинути? Перше, нам необхідно провести децентралізацію. У нас різні інститути. І цим інститутам нам треба надати суб'єктності, щоб кожен інститут мав можливість себе проявити. Так, щоб кожен з них мав достатньо ресурсів для того, щоб вони могли реалізувати свою стратегію, свої цілі, які вони ставлять між собою, і тоді оновити свої освітні програми, свої наукові школи, так, свою міжнародну інтеграцію, так, і таким чином себе максимально проявити. Тобто сила політехніці в різності.
Це про професійну, про фінансову самостійність інституту?
Це не тільки про фінансову самостійність інституту, нам треба...
А вона є?
Прошу?
Вона є?
Вона є на певному рівні, але нам її необхідно обов'язково посилювати. І нам треба посилювати так само, оце децентралізація, це не тільки йдеться про фінанси, але це йдеться про точку прийняття управлінських рішень. Якщо зараз воно приймається в ректораті, то нам багато управлінських рішень треба опустити на рівень інститутів і на рівень кафедр. Так, щоб, знову ж таки, цей викладач не обов'язково він мусив йти в головний корпус і погоджувати, так, в адміністрацію погоджувати багатьох.
Тобто у вас така жорстка вертикаль, централізоване управління, так?
У нас залишається певна централізована вертикаль. Так, і цю вертикаль нам треба зробити більш горизонтальну структуру управління. Таким чином, у нас зменшиться бюрократичних процедур, таким чином у нас вивільниться час для праці, стратегічної праці нашого ректорату, і таким чином людина буде взаємодіяти більше на рівні інституту, на рівні кафедри.
А ця вертикаль, вона прописана законом про вищу освіту в Україні, розпорядженням Міністерства освіти, статутом університету, так?
Вона прописана частково, але тут знову ж таки є і положення про інститути, так, про навчально-наукові інститути Львівської політехніці, які ми можемо прописати про надання їм більше суб'єктності, тобто прав і ресурсів для реалізації їхніх стратегій, їхніх програм.
Зараз багато говорять про реформу вищої школи. То в чому ця реформа, ну, наприклад, в політехніці?
Зараз дійсно багато говорять, так, і дійсно багато проводять. Зокрема, дивіться, те, що нам вдалося останнім часом зробити, так, я брав участь в Science City, є такий новий правовий режим для того, щоб активізувати науку. Суть його полягає в тому, щоб створити такі самі умови, як Дія City. Ви знаєте, для IT-компаній і для технологічних компаній, що було створено. Тобто, щоб податкове навантаження стало набагато менше, щоб наука могла дійсно розвиватися, бо на сьогоднішній день дуже значне податкове навантаження, і наука фактично є неконкурентоспроможною на ринку порівняно, скажімо, з ФОПами або з іншими товариствами з обмеженою відповідальністю. Тобто ми створили зараз новий правовий режим Science City, так, і який переданий в парламент. І я думаю, найближчим часом його приймуть і вдасться активізувати оцей процес. Це в науковій сфері. Так само в науковій сфері в нас змінена формула, коли додається додаткове фінансування. Так, і змінено освітні програми зараз в освітній сфері і так далі. Тобто реформи дійсно проводяться по різних напрямках. Так, йде об'єднання університетів. Ви знаєте, відбулося об'єднання Львівської політехніки з Академією друкарства. Так само.
Об'єднання, швидше поглинання політехнікою, так, воно так буде.
Ну, і таким чином, тобто реформи дійсно йдуть, і нам важливо, знову ж таки, не втратити в цих реформах оце ядро і нашу особливість Львівської політехніки, і здобути максимальний результат, який ми можемо з цих реформ, так, бути першими. Хто перший, ви знаєте, має максимальні результати, максимальні здобутки.
Ну, політехніка так розширюється, розширюється. Вона не заширока, чи треба ще ширше?
Я думаю, що у порівнянні з великими вищими навчальними закладами, закладами вищої освіти світу не заширока. Так, якщо ми беремо Гарвард чи MIT, так, провідні університети світу, то вони ще більші, ніж Львівська політехніка. Львівська політехніка багата тим, що вона дає освіту в різних, різних сферах, в тому числі, знову ж таки, залишаючись провідним технічним вузом України.
Запитання, як експерт рейтингу World University Rankings, правильно, так?
Так.
На яке місце ви експерт постійний цього світового рейтингу університетів? На яке місце ви ставите Львівську політехніку нині, ви особисто, і яке вона могла мати за вашого ректорства?
Ну, я намагаюся ставити якомога вищий рейтинг, це є природньо, бо я політехнік, так, і я вважаю, що політехніка недооцінена. Так, якщо я беру, я побував, знаєте, більше 70 вузах країн, різних країн світу, і я бачу особливо, що робиться в науковій сфері, що робиться в освітній сфері, то Рівень бакалаврату, рівень майстерки, так, в нас досить високий, так, і ми можемо давати фору іншим провідним вузам світу. І я намагаюся, знову ж таки, показати це в рейтингу і виставляти якомога вищий рейтинг. Якщо брати за мого ректорства, так, яку амбітну ціль ми будемо ставити, я думаю, війти в 100 найкращих університетів Європейського Союзу, як мінімум, так, щоб дійсно бути помітним технологічним вузом в Європейському Союзі.
Який ваш головний мотив стати ректором?
Мотиви є декілька. Перший мотив – це те, що ми маємо досвід. Тобто ми дуже багато працюємо в науковому парку з різними програмами, з різними командами, так, формуємо команди, навчилися це робити, бачимо, де помилки, бачимо, де ризики є, так? І це ми можемо масштабувати на Львівську політехніку, бо науковий парк є зараз провідним науковим парком серед усіх українських наукових парків. Це по показниках, по обороту, по кількості програм, які ми реалізуємо, по грантових програмах і так далі. Другий момент, який я хочу сказати, це те, що все ж таки, як управлінець, я дійсно бачу, який шлях нам необхідно пройти. Бо я пройшов шлях, знаєте, від створення лабораторії управління вищим навчальним закладом. Пізніше я створив кафедру з нуля, так, яка зараз 40 працівників цієї кафедри працюють. Я створив стартап-школу Львівської політехніки, яка є знаною, так, і науковий парк створив. І всі ті проекти, вони є успішні. Тобто жоден з них не зник, кожен з них розвивається динамічно і посідає провідні позиції по всіх рейтингах, які би ми, знову ж таки, не розглядали. І третій момент, я розумію, що сучасний університет – це має бути університет з так званою третьою місією, тобто суспільний університет. Тобто ми не працюємо в вакуумі. Університет працює на регіон, регіон працює з університетом. І ми фактично це в науковому парку дуже добре працюємо, оскільки ми працюємо з 30 громадами. Для них зробили цифрові продукти для цих громад. Це від Чернівців до там Франківська, Тернополя, Судова Вишня, маленька громада, Шептицький і так далі. Оці всі громади, вони користуються нашими цифровими продуктами і вони задоволені цим. Більше того, ми залучаємо їхніх службовців органів місцевого самоврядування до нас на кафедру на навчання і спільно виконуємо ці проекти, спільно розробляємо. Тобто це виходить така синергія від навчання, від розвитку проєктів і впровадження цих проєктів в реальне життя і використання їх.
Про посаду ректора, на вашу думку, Достатньо у нього повноважень, передбачених українським законодавством, для того, щоб бути революціонером, щоб робити кардинальні зміни? Чи їх замало? І як вирішувати цю проблему, якщо замало?
Ну, заклади вищої освіти, згідно закону України про вищу освіту, мають самостійність. Так, і ця самостійність в багатьох випадках є дійсно достатньою, але її дуже бракує, скажімо, в управлінні окремими аспектами. Зокрема, якщо ми беремо фінанси, так, то вони знаходяться, знову ж таки, в казначействі. І для того, щоб ними ефективно управляти, я вважаю, що тут є недостатньо повноважень, які би мав ректор, який би міг.
Тобто треба випрошувати свої гроші постійно, так?
Так, абсолютно точно. І тут є один вихід, і він вже цей вихід є успішний, так, це переведення, скажімо, з бюджетної установи на державне підприємство. Так, це приклад цього Київської академії, Київського авіаційного інституту, так, який сьогоднішній день активно розвивається, і можна знову ж таки його брати під увагу. Я думаю, що тут найголовніше,
Ви б сприяли цьому?
я думаю, цей приклад слід використати, його слід вивчити, знову ж таки подивитися, як він накладається на наш технологічний вуз, на наш технічний вуз, так, і тоді, знову ж таки, зробити висновки, скоріше за все, що так, це є хороший приклад і хороший кейс, щоб його використати в управлінні.
Статут університету можна переписати по-новому, щоб сприяти виконанню тих позицій програми, про які ви кажете?
Я думаю, що так, він має бути переписаний, так, статут університету. І оскільки особливо в сфері розподілу повноважень між різними рівнями управління, так, це те, що буде необхідно здійснити, так. І фактично, оскільки статутний документ є основним документом для діяльності закладу вищої освіти, то його треба зробити так, щоб він дійсно відображав наші головні цілі і нашу стратегію, яку ми ставимо собі в програмі.
Цікаво, якби політехніка стала державним підприємством, то наглядової ради вже би не було чи була б?
Чому?
Була б.
Наглядова рада є...
А як ви оцінюєте її роботу нинішню наглядової ради?
Ну, наглядова рада, ви знаєте, тільки була сформована нова, так, і я вважаю, що вона почала активно працювати, принаймні з тих відгуків, що я чув, так, це два засідання провели дуже конструктивні, так, і тут найголовніше, щоб ми дійсно заангажували членів наукової наглядової ради до роботи Львівської політехніки, бо коли людина зацікавлена, так, вона дійсно може бути і мотивована, і допомогти у розвитку політехніки.
Скільки дисертацій захищено під вашим науковим керівництвом? Ви, здається, очолюєте
Я очолюю спеціалізовану вчену раду із захисту, постійно діючу спеціалізовану вчену раду з захисту докторських дисертацій з державного управління, є членом іншої спецради по
раду.
економіці управління. Так. Під моїм керівництвом за цей час захищено 16 кандидатів наук і докторів філософії, і 5 докторів наук.
Вони при високих посадах зараз державних?
Вони, немає їх серед високих посад, але це ті люди, які займають активну позицію, які дійсно є, якими я горжусь.
А ви би порадили державним чиновникам більше вчитися і більше писати кандидатські і докторські дисертації? В державному адміністративному управлінні?
Я насамперед тут не можу радити, бо це є справа кожного індивідуальна, так? Я думаю, що вчитися дійсно треба кожному, бо зараз ми ввійшли в такий період, коли динаміка середовища є надзвичайно високою. Так, у нас, наприклад, є дуже багато нових викликів, штучний інтелект, роботизація і так далі. І це треба постійно оновлювати свої знання. Щодо написання докторських, кандидатських дисертацій, то тут, знову ж таки, треба підходити індивідуально. Так? Якщо людина дійсно накопичила певний досвід і з тим досвідом хоче поділитися своїми колегами, то його, напевно, вартує все ж таки класифікувати і зробити якусь чи публікацію, чи дисертацію, це в залежності, знову ж таки, від амбіцій і цілей цієї людини.
Але в політехніці, зокрема на вашій кафедрі, можна підвищувати професійний рівень державним чиновникам?
Так, можна підвищувати, ми це робимо. У нас є спеціальна програма, вона працює з Національною академією, з Національною агенцією державної служби. Це безкоштовна програма, так, куди приходять державні чиновники, ми з ними працюємо. Так, це працюємо на рівні магістерській програмі, так, вони можуть отримати магістерський рівень, і так само це є короткострокові курси підвищення кваліфікації.
10 секунд до закінчення. У вас серед уподобань література і музика. Назвіть хоч два прізвища.
По літературі і музиці останнє, ну, найбільше, що мене, що мені подобається, так, це книжка «Століття Якова», так, які я, зрештою, подивився і фільм, так, і мені дуже подобається Марія Матіос, так, тут багато, багато її дуже цікавої літератури, і я цим користаюся.
Так. Мусимо ставити крапку. Дякую за те, що прийшли на ТРК «Перший західний».
Дякую.
У другий тур прийдете на дебати, якщо вийдете.
Обов'язково.
Дякуємо вам, що дивилися і слухали пана Назара Подольчака. На все добре.